Привіт! Час поговорити про все найцікавіше, що трапилося в українському шоу-бізі. Попереду скандали, інтриги, розслідування, плітки і все найгостріше. Тож не забувайте ставити лайки, писати коменти, як вам випуски, і підписуйтеся на YouTube-канал Люкс ФМ. Дорофєєва вперше за довгий час заговорила про свого екса Володимира Дантеса. Ні, історії про повернення до колишніх не буде, хоча це було б неочікувано. Насправді Надя Дорофєєва пояснила, чому не коментує розлучення з Дантесом. У розмові з Євгеном Яновичем артистка зізналася, що весь цей час не давала великих інтерв'ю, тому що розуміла, всіх цікавить одне – її особисте життя. Ну а Надя не хоче говорити про це, зокрема про розлучення, тому що залишила ці стосунки у минулому і не збирається повертатися до цієї теми. Більше того, співачка сказала, що не раз бачила, як відомі люди розлучаються, і думала, ну чому, чому вони не можуть просто розійтися і нічого не коментувати. Але то вже справа інших, а Дорофєєва для себе вирішила, що розлучення – це тема табу, і ніяких скандальних подробиць чи скелетів з шафи про колишнього від Наді не буде. Вона поважає свої минулі стосунки, не хоче і не буде хайпувати на них. От і все. І це круто. Наді величезний респект. Минуле дійсно має залишатися у минулому. Навіть після випитої пляшки вина. Якщо ви розумієте, про що я і про які смски та дзвінки колишнім. Блогерку Дашу Квіткову визнали винною у масштабній аварії, в яку вона потрапила у серпні. Про це стало відомо від скандального блогера і тата пліткарів, як він сам себе називає, Богдана Безпалова. Ну а вже через кілька днів після цієї інформації Даша Квіткова і сама офіційно все підтвердила. Та спершу нагадаю вам, що так наприкінці літа блогерка дійсно потрапила в ДТП. Тоді вона сказала, що повертала на перехресті, їхала останньою у потоці, ну і так сталося, що дві автівки в'їхали в її машину. Очевидці ж розповідали, мовляв, Даша Квіткова виїхала на червоний сигнал світлофора. Ситуація, правда, була дуже і дуже заплутаною, постраждалі її звинувачували, блогерка казала, що це провокація, ну, коротше, неслося, правда, багато усього. Як би там не було, то зараз офіційно відомо, хто ж дійсно винен в тій аварії і яке покарання отримав. Так от, джерела того самого блогера Богдана Безпалова, які були свідками судового засідання, розповіли, що все ж винна в ДТП Даша Квіткова. Суд відбувся 15 грудня, і він начебто не позбавив дівчину водійського посвідчення. Натомість вона має виплатити велику компенсацію постраждалим, але яку саме – невідомо.
Ну а що з цього приводу говорить сама Даша Квіткова? В інстаграм у сторіз вона просто підтвердила, що дійсно програла судову справу. Вона написала, що для неї було важливо вирішувати все згідно закону, і вона готова повністю нести відповідальність. Однак яку саме відповідальність, штраф чи ще щось, вона не стала уточнювати, як, власне, і всі інші деталі ДТП. Натомість Даша Квіткова розповіла дещо інше, що вже давно турбує її прихильників. І, звісно, це особисте життя. У програмі «Неймовірна правда про зірок» блогерка відповіла, чи зустрічається вона з учасником шоу «Холостяк» Михайлом Заливакою. А ви ж знаєте, їй неодноразово приписували роман саме з ним. То їх десь бачили разом, то сорока на хвості принесла, а тепер то знаємо правду. Ну, напевно, правду. Даша Квіткова сказала, що з Михайлом вони просто сусіди і мешкають в одному житловому комплексі. От і все, ніяких романів і чогось більшого. Розбігаємося, як то кажуть. Тому так, її серце вільне, але є чоловіки, яким вона подобається і які це відкрито показують. А Даша Квіткова що? Ну, звісно, вона дозволяє всі ці знаки уваги. Їй приємно. І, звісно, приємно, і коли квіти дарують, приємно, і хизуватися цим в інстаграмі приємно. А потім ще й змусити когось ревнувати цим приємно. Я знаю ці маніпуляції і дівочі хитрощі. Ми проходили таке у студентські роки. Світлана Лобода знову влипла у скандал. Вона сказала, що і далі буде продовжувати говорити і співати російською мовою. Ну, раптом ви думали, що щось зміниться після того, як її підтримав Павло Зібров і Позитив, то ні. Так, вона то молодець, що поїхала з Кацапляндії і допомагає Україні, але все ж таки є нюанси, правда. Світлана Лобода дала інтерв'ю російському журналісту, точніше, русській службі BBC. Ну а вже там понісся твір на тему російська та українська мови в житті співачки. Тож, на її думку, українці та росіяни мають підтримувати один одного. Ну, ви зрозуміли, підтримувати попри те, що хтось веде відкриту війну проти України щодня. І взагалі вона каже, що росіяни просто заручники ситуації, і вона не розуміє, чому ми не можемо підтримувати один одного. Ну, не складається в неї пазл. Наступний пункт – це мова. І отут Лобода зізналася, що насправді розмовляє українською тільки в Україні, а за кордоном спілкується російською. А знаєте чому? Тому що українську за кордоном не розуміють, а російську, звісно, розуміють. Ага, прям всі навколо. Ще й, певно, англійську за кордоном не розуміють, зате російську знає просто весь світ. Да. Ще з цікавого, у цьому інтерв'ю журналіст запитав у співачки, чому, на її думку, українці так кидаються на Лободу у той час, як деякі українські артисти говорять тими ж наративами. На що Світлана сказала так: тому що я Лобода, масштаб особистості лише через це.
А от на відповідь, як вона почувається себе, то відповіла маленькою людиною. Ну, чи точніше, маленькою Людою, як ви пам'ятаєте, так? Ну а на фіналочку Світлана Лобода сказала, що її українські пісні – це лише локальна історія для українського ринку. Інша справа – російські пісні. Їх вона буде і далі співати, щоб її розуміли прихильники. Тож перекладати українською вона нічого не збирається. Та й загалом артистка вважає, що немає різниці, якою мовою говорити і співати, бо ж, як вона каже, російська мова не належить російській владі, і це не російська мова вбиває українських дітей та людей. І знаєте, пригадую один мультфільм, який я дивилася в дитинстві, де треба було допомогти дівчинці Даші щось знайти. А в нас тепер є свій мультфільм, де треба допомогти дівчинці Світлані Лободі, якій вже 41 рік, знайти причинно-наслідкові зв'язки в усій цій історії. Українці знову накинулися на Машу Полякову. І знову через її фігуру. Чомусь старша донька Олі Полякової постійно потрапляє під гарячу руку підписників, наче їй пороблено, чесне слово. Але що цього разу? У мережі з'явилося відео, на якому Маша, її мама Оля Полякова та блогер Олег Машуковський танцюють під запальну музику. І тут немає нічого такого. Тільки деяким підписникам не сподобалася сукня Маші, а точніше те, що вона дуже обтягувала фігуру. Тож що було далі? Звісно, у коментах вони одразу почали лити бруд, писати про фігуру дівчини, що з нею не так чи так, наче в них про те питали, правда. І слова то, знаєте, не дуже підбирали. Писали, навіщо купувати речі, що обтягують, якщо ти не у формі, Маша товста і огидна, подивіться на її живіт, 18-19 років і в неї живіт, та ви що? Здається, що сам факт того, що у Маші є живіт, тих хейтерів і здивував. Але Маша – людина, а в усіх людей є живіт. Ми без нього не народжуємося. Так. Ну, коротше, ви зрозуміли, дуже багато неприємних слів полилося на адресу Маші Полякової. Але тут варто додати, що все ж більшість прихильників написали, що дівчина має гарну фігуру, підтримали її та додали, що обговорювати фігуру інших людей, тим більше публічно і в такій грубій формі, неприпустимо, тому що нікого не має хвилювати чуже тіло. І це факт. Моє тіло – моє діло, як то кажуть класики і розумні люди. Тож Маші Поляковій можна побажати тільки одного – начхати на всі ці хейтерські коменти і не звертати на них увагу. Ну а хейтерам краще бути обережними. Оля Полякова дала перше попередження. Хто напише гадості її доньці, того вона прокляне. А це вам, друзі, не жарти. Ви знаєте, Оля Полякова, вона ще та відьмочка.
Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя гнівно відповів фронтмену О.Торвальд Жені Галичу, який розкритикував пісню «Фортеця Бахмут». А я вам нагадаю, що кілька місяців тому Женя Галич в інтерв'ю на ютуб-каналі «Пряма червона» сказав, що композиція «Фортеця Бахмут» гурту «Антитіла», на його думку, була створена задля хайпу. Так, він розуміє, що для багатьох ця пісня стала великою підтримкою. Однак особисто його вона дратує, і він не сприймає творчість, в якій артисти хайпують на темі війни. Ну а на це Тарас Тополя в проєкті «Розмова» відповів просто: йому байдуже, що кажуть про його творчість інші музиканти. Пісню «Фортеця Бахмут» він написав з власних емоцій та переживань. На той момент вона дійсно була потрібною військовим, які боролися за Бахмут, і від них він отримав сотні теплих слів. А ще Тарас Тополя сказав, нехай Женя пройде через те, що пройшли антитіла, потім понаписує своїх пісень, на які мені також буде байдуже. Реакції інших я обговорювати не хочу. От і все, поговорили, як то кажуть. Ну а ще Тарас Тополя дав інтерв'ю НВ і там сказав, що вважає недоречними концерти для захисників у прифронтовій зоні. Мовляв, в окопах хлопцям і дівчатам не до пісень. Ну а артисти насправді приїжджають виступати на якусь третю лінію, де знаходиться штаб бригади чи якась актова зала за 30 кілометрів від передової. Втім, Тарас Тополя не хоче нікого засуджувати і розповідати, що і як кому робити. Це винятково його думка. В нього запитали, він відповів. Самі ж антитіла виступають в більшості за кордоном, де збирають кошти на аптечки для захисників, авто, дрони і все інше необхідне. Тож кожен обирає свій шлях. Головне – триматися разом і допомагати ЗСУ. А тому задонатили і рухаємося далі. Стала відома офіційна причина смерті актора Меттью Перрі. Наприкінці жовтня його знайшли мертвим у власному будинку у басейні. Що трапилося, ніхто не знав. Аж от після експертиз стало відомо, що дійсно стало причиною. Тож, за даними Офісу судово-медичної експертизи округу Лос-Анджелес, Меттью Перрі помер від гострого впливу кетаміну. Насправді, актор дійсно проходив терапію з цим препаратом для лікування депресії та тривоги. Тож, по факту, інцидент – це нещасний випадок, збіг факторів і отакий от сумний фінал. Однак після цієї інформації в мережі з'явилися ще одні нові подробиці. Як з'ясувалося, Меттью Перрі, крім кетаміну, ще й приймав деякі ін'єкції, щоб схуднути, протидіабетичні препарати і навіть спеціальні льодяники, щоб кинути палити. Вся ця суміш, як сказав один американський незалежний експерт, справжній рецепт катастрофи. І шкода, що все так завершилося. Тому, друзі, самолікування – це не ок. Ставтеся до свого здоров'я відповідально і бережіть його. Так, я знаю, на всіх лікарів здоров'я не напасешся, але все одно спробувати то треба. Угу.
Екс-дружина Володимира Остапчука, блогерка Христина Остапчук, зізналася, скільки грошей на місяць витрачає під час війни. Для початку розставимо крапки над «і». З початку повномасштабного вторгнення Христина Остапчук припинила свою нотаріальну діяльність і переїхала до Відня. І оскільки стабільної роботи в неї немає, вона все одно заробляє. Крутиться як може, але за рахунок чого має кошти, вона так і не зізналася. Єдине, що сказала, весь її секрет у заощадженнях. Але все ж, скільки грошей витрачає на місяць, живучи у Відні, вона зізналася. Христина Остапчук сказала, що намагається економити, але в місяць йде приблизно 3 тисячі євро. При цьому оренда житла їй обходиться в 1350 євро. І це така, щоб ви розуміли, невеличка квартирка. Про це вона розповіла у новому випуску 33 запитання від Люкс ФМ нашому Жені Фешаку. Але на цьому він не зупинився і вивідав ще дещо цікаве у блогерки. Зокрема, що там у Христини Остапчук з будинком, який вони будували разом з її ексом Володимиром Остапчуком. І щоб ви розуміли, вони і досі не поділили спільне майно. Але шоумен без дозволу колишньої продовжив будівництво. Ну а чому так, то дізнаєтесь вже у програмі 33 запитання від Люкс ФМ. А то що я вам тут все розкажу, так же не цікаво, правда? Українського репера Ярмака, який служить в ЗСУ, обікрали в потязі. Він повертався з відпустки після ротації, і в потязі Київ-Дніпро вночі до нього у купе прокралися злодії та вкрали ноутбук і камеру GoPro. Крім того, вони пограбували й інше купе, і це вже далеко не перший випадок за останні дні. Як сказав Ярмак, самі речі особливої цінності для нього не мають, але на носіях були унікальні кадри різних бойових дій.
Найцінніше, що сьогодні я втратив, це інформація, унікальні кадри з різних історичних військових подій на фронті, які, на жаль, вже я не зможу ніяк відновити.
Також репер порадив колегам військовим зберігати інформацію на безпечних гаджетах, щоб не потрапити у таку ж подібну історію, як він. Хоча все ж ця порада стосується усіх нас. На жаль, буває в житті і таке, і може трапитися з кожним, правда. Тому будьте уважними скрізь і завжди. Тим паче зараз, бо за вікном ретроградний Меркурій, а він такий, знаєте, як не ретроградить, не встигнеш і оком кліпнути. Угу. Ви не повірите, але актор Том Круз зустрічається з росіянкою. А я ж казала, що цей от ретроградний Меркурій весь до добра не доведе. От бачите, він і до зірки дістався.
Але все ж, що і як? Видання Daily Mail опублікувало інформацію, мовляв, Том Круз, якому 61 рік, має нові стосунки. А його обраницею стала 36-річна російська світська левиця Ельсіна Хайрова. Ну, отакої, Том, 61 рік. А ведеш себе, як я в 18, імпульсивно і необдумано. Угу. Але ця мадам Ельсіна 11 років була у шлюбі з діамантовим королем боліт, олігархом Дмитром Цвітковим. І він навіть вирішив, що має застерегти голлівудського актора, і зізнався, що його екс-дружина дуже, бачте, марнотратна. Типу йому байдуже, з ким вона, з Томом Крузом або з кимось ще, вони повинні знати, що їй подобаються прекрасні речі і гроші. Причому так подобаються, що той олігарх за 11 років шлюбу з дівчиною витратив на одяг і аксесуари коханої близько 14 мільйонів доларів. Ото, певно, сидів і рахував все. Ага, математик. Ну а тепер, мовляв, саме ця дівчина Ельсіна Хайрова закохала у себе Тома Круза, і їх разом якось помітили у Лондоні. На їхніх сторінках у соцмережах поки що натяку на стосунки немає. Та й сам батько дівчини, екс-депутат Боліт Рінат Хайров, сказав, що його донька не зустрічається з голлівудським красенем. І добре, якщо це правда, тому що мадам активно підтримує РФ і війну, яку розв'язала її країна. Тож Тому Крузу треба бігти подалі від цієї кралі, як у тому фільмі «Місія нездійсненна». Від гріха подалі. Угу. На цьому все. Зустрінемося з вами за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». І не забувайте про лайки, коменти, дзвіночки і підписку на YouTube канал Люкс ФМ. Вам не складно, нам приємно. Побачимося!